Якщо ви викладаєте хімію, то рано чи пізно у вас виникне потреба пояснити, що таке атомна орбіталь або молекулярна орбіталь. А оскільки що атомна орбіталь, що молекулярна орбіталь – це речі досить абстрактні, краще їх не просто пояснити, а показати. Звісно, можна було би обійтися картинками з інтернету, або, якщо ви більш відповідальні, картинками з книжки. Хоча проблема тут така, що картинки вони завжди двовимірні, навіть якщо вони хороші, навіть якщо вони якісно зроблені, вони все одно двовимірні. А атомні орбіталі, принаймні в їх тій репрезентації у формі ізоповерхонь, як ми зазвичай їх розглядаємо, тривимірні. Уже одне це говорить, що краще мати якусь програму, в якій можна розглядати цю орбіталь як тривимірний об'єкт. Ось тут, наприклад, маємо нікель і орбіталь dz квадрат. І мало того, що вона тривимірна, можна її пообертати, також можна змінювати значення, для якого будується ізоповерхня. Тому, якщо комусь колись було цікаво, чому ж орбіталі виглядають різними в різних малюнках, хоча би через те, що їхні ізоповерхні були зроблені різними способами. З практичної точки зору, якщо у вас є Linux, я рекомендую поставити собі програму OpenMolcas і поставте собі Pegamoid. Для Ubuntu, для Fedora вони доступні одразу через систему встановлення пакетів. Інші RPM-системи, скоріш за все, теж, інші Debian-подібні системи, скоріш за все, теж. В мене Manjaro, я тут бачу деякі складнощі, я не можу його знайти, але навіть якщо його немає в формі готового пакета, його можна скачати, скомпілювати, не аж така велика проблема. Але, як це часто буває, якщо у вас Ubuntu, molcas на відстані двох кліків від вас знаходиться. Pegamoid інсталюється через pip, і все він у вас є. Обидві програми безкоштовні, можна користуватися. Якщо ми говоримо про маленькі молекули і не якісь суперекзотичні методи, це все швидко рахується. Відповідно, легко зробити собі класні якісні візуали і потім могти їх показати. Але не все було би так гарно, не все було би так просто. З'являються неочікувані аспекти. Спитайте мене, звідки я знаю. Неочікуваний аспект виглядає так. Ви розповідаєте своїй аудиторії про те, які бувають атомні орбіталі. Показуєте їм, наприклад, орбіталь S. Це буде орбіталь S1, вона дуже маленька і навіть не видно. Орбіталь S2, наприклад.
Ось, вона сферична. Якщо прибрати атом, то ми бачимо також її внутрішню поверхню. О, вон там. Крихітна маленька внутрішня поверхня. Беремо орбіталь 2p. І на етапі орбіталю 2p можуть виникнути несподіванки. Коли ви просто собі показуєте орбіталь 2p, а ваша аудиторія уже нічого не чує, але сидить з дуже червоними писками і дивиться на ось це. Отакенного розміру на весь екран. Ви це бачите? Я це бачу. Це зі мною щось не так, що я це бачу? Чи зі мною щось не так, якби я цього не бачив? Так це всього лише орбіталь 2p. Якщо вас, до речі, цікавить, чому ця орбіталь 2p виглядає не зовсім так, як її малюють в книжках, можливо, в книжках її не малюють саме так через це. В книжках її малюють більше ось так. А ні, все одно такі нирки виходять. Книжкова 2P, вона... Ні, я не знаю, звідки взяли книжкову 2P. Ось це, от звідки взяли ось це, я не знаю. Але, можливо, ось це придумали, щоб не малювати ось це. Я не знаю. Я всього лиш кажу, якщо у вашій системі, яку ви хочете показати, з'являються орбіталі 2p, чекайте несподіванок. Як дізнатися, що в вашій системі є орбіталі 2p? А дуже просто. Якщо ми подивимося на власні значення енергії орбіталей, енергія, виразно інша енергія, а ось тут три підряд таких самих. Три підряд таких самих – це орбіталі P. Далі дивимося одна орбіталь S. Тут теж видно її внутрішні поверхні.
Але далі три орбіталі з такими самими значеннями, орбіталі P. Можливо, варто одразу братися за орбіталі 3P, і там ця проблема, схоже, що не аж така виразна. Тому, можливо, перше правило уникання похабєні – передивляйтесь ваші орбіталі наперед. Ну, тут орбіталі D, з ними легше, вони вже нічого такого особливо не нагадують, хоча, можливо, як їх повернути. Інший приклад, який хотів би показати, це молекула N2, з якою, ну, на перший погляд, теж не мало би бути жодних траблів. Ось це орбіталі S, ще один S, сігма, зв'язочок сігма. Тут якоїсь особливої похабєні не видно. Але якщо ми переходимо до орбіталей, так, це сігма. Ну, сігма антив'яжучий, власне, десь те саме, що ми вже бачили раніше. Якщо прибрати прозорість, ну, ось. Pegamoid до того ж робить ось ці дивні артефакти на поверхнях. І від того не краще. Сігма. Пі. Ну і ось цей пі, залежно як його повернути, і залежно як виставити сітку, він може бути схожий на банан, або на арахіс, або на ось це. Ось це. Тоді як молекулярні орбіталі, якщо ми впишемо, то першими будуть, власне, водень і азот. Можливо, це кисень, але вони аналогічні. Буде ось це. І ось це. Ось горішок, ось банан. Знову ж таки, ось це. Я вже казав, чому я думаю, чому малюють саме так. Антив'яжуча, вона ж розпушуюча пі, схожа на орбіталь D, ну і, мабуть, Складно сказати, є ця проблема, нема цієї проблеми. Третій приклад. Можна собі подумати, ну нехай. Це все стандартно, проблематично, спробуємо взяти щось нестандартне, але теж знайоме. Спробуємо показати дітям натрій хлор, кухонну сіль в формі молекули. Що може піти не так? Ви відкриваєте файл з молекулою натрій хлор, і перше, що я побачу, це буде воно.
Я відкриваю друге вікно. І перше, що я побачу, то буде воно.
Якщо ви думали, що проблеми з натрій хлором на цьому закінчуються, ні. Якщо підкрутити тут сітку, стає інакше. Можливо, не так погано, але інакше. Хоча... <clears throat> Я не знаю, далі погано. Гірше, ніж було. Так це ж далеко не всі орбіталі. Ні, ну це ще не... Ця, ну нехай, ця досить пристойна. <clears throat> І ця така сама. Та що ж? Та й таке. Відповідно, що можна зробити з другою проблемою? Першопочатково уникайте простих систем. Уникайте систем з простими симетріями. Атом, лінійна молекула, лінійна молекула з високоіонними зв'язками. Чекайте проблем. Що більш несиметрична молекула, тим, скоріш за все, простіше. Хоча не вгадаєш. Скажімо, ось це метан. Вони досить несиметричні, ці орбіталі, але якщо вдало виставити параметри, то можна щось таке побачити. Таких буде, знову ж таки, кілька штук. Ця взагалі дуже симетрична. Можливо, в простій симетрії слід додати, якщо дві дзеркальні симетрії і більше. Бо є площина ось тут і площина екрану. Ось така площина плюс площина екрану – це дві симетрії, і вони, власне, разом породжують це. Тому найменше, що би я казав, наприклад, бутадієн.
Цей ефект також присутній, але воно вже не таке симетричне. Більше деталей, деталі розпорошують увагу. Але так само можна показати банани або горішки. Кому що більше подобається. Банани і горішки. Ну. Ой. Як би там не було, в бутадієні орбіталі сильно цікавіші. Вже можна побачити також делокалізації. Всі люблять делокалізації. Я люблю делокалізації. І навіть якщо ми дуже їх розтягнемо, то небажаних подібностей менше. Але, з іншого боку, можна також аж так не розтягувати. І тоді не зникає асоціація з молекулами, скажімо так. Ну і знову ж таки, тут багато цікавих різноманітних орбіталей, які так само ілюструють всі основні потрібні принципи накладання атомних, в'яжучі, розпушуючі, все тут є. Включно з тим, що є мотиви подібні до метану, можна виставити параметри так, що густина буде суто там, де зв'язок. Зв'язки сігма, зв'язки пі, вся абсолютна класика, також нехімічні орбіталі. Все, що потрібно, в бутадієні є. Інший приклад більший, бо бутадієн рахується швидко. Бутадієн порахувався на одному процесорі, це там були якісь секунди на точку, хвилини на повну оптимізацію. Інший приклад, який я хотів показати, це оксодипероксопіридинохром. І я його малював в Jmol, тому він у мене трохи не вдався і оптимізувався ось у щось таке. Одна пероксогрупа там, де вона повинна бути, інша пероксогрупа трохи відірвалася. Але цей приклад також дуже практичний. В ньому є все, що потрібно. Різні цікаві орбіталі можна на будь-який смак тут підібрати. В тому числі є також орбіталі D. І не якісь там абстрактні у вакуумі, а з цілком реальним хімічним оточенням. Вони будуть, відповідно, дещо деформовані залежно від цього оточення. Що також цікаво, є про що поговорити, є що показати. Але при цьому структура складна, яка не викликає жодних непотрібних асоціацій, а принаймні шанси на виникнення таких асоціацій значно менші.
Ну і теж є делокалізації. Делокалізації — це завжди цікаво. Всі люблять делокалізації. В'яжучі орбіталі з участю D. Так, звичайно, тут потрібно робити трохи більший куб, а більше точок, воно дещо довше рахується. Порожні орбіталі, ну, оскільки це ДФТ, воно трохи таке. Але зайняті цілком собі. Ну, можливо, крім деяких. Тут, як ми бачимо, знову ж таки можна. Але від того рятує правило номер 1. Переглядайте орбіталі наперед. В'яжучий мотив з участю орбіталі D. Або що я? Складно сказати, викликає воно якісь асоціації, не викликає. Ну і на завершення третє правило уникання похабєнь. Якщо ви передивились наперед, якщо ви уникли простих симетрій, вибрали несиметричну структуру, яка вам подобається, і все одно знайшли в ній похабєнь, не полінуйтесь, виберіть іншу структуру. На світі є дуже, дуже, дуже багато різних молекул. І можна підібрати таку, яка потрібна саме вам і виконує ваші потреби. Яку потім, звісно, потрібно буде передивитися, щоб не опинитися в ситуації. Наприклад, ось це. Не є чиста орбіталь D. Але цілком достатньо, щоб показати, як працюють орбіталі D. Мотив з одним знаком, мотив з іншим знаком. Один навпроти одного. І делокалізація. Я вже казав про делокалізацію. Зв'язок сігма цілком собі такий, як в молекулі N2. В певному сенсі ця неправильна структура також є корисною, бо можна знайти мотиви, подібні до класичних двоатомних молекул. Зрештою, можна замінити ось ці два кисні на азот і отримати навіть реалістичний комплекс. Бо ось це неправильна конформація, а з азотом вона якраз може бути правильною.